Наші вітання поважній аудиторії глядачів телебачення Кагарлицької громади. На засіданні оперативного штабу 7 жовтня, яке традиційно почалося із загальнонаціональної хвилини мовчання і яке вела секретар міської ради, нині виконувачка обов'язків Кагарлицького міського голови Людмила Демиденко, було зазначено, що доба в громаді пройшла загалом спокійно. Вночі обійшлося навіть без повітряних тривог. Захворюваність на ковід зростає, сказала директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Інна Карапіра. 254 людини звернулися до медиків з ознаками гострих респіраторно-вірусних інфекцій за тиждень. З них у 80 виявилися позитивними ПЛР-тести на коронавірус. Хворіють люди в основному в амбулаторному режимі, не тяжко. Тож у стаціонарному відділенні їх не так багато, як було у 2020-2021 роках, повідомила директор Кагарлицької багатопрофільної лікарні Марія Недолько. Кисневозалежних пацієнтів мало. Щеплення від коронавірусу отримали за тиждень 50 наших земляків. Медики закликають вакцинуватися всіх, незалежно від того, є у вас підписана з сімейним лікарем декларація чи нема. В поліклініці є вакцини «Коронавак» і «Комірнаті» по типу «Файзера». Тож дбаємо про колективний імунітет. Цими жовтневими днями на календарі низка професійних свят в Україні: День юриста, День художника, День санітарно-епідеміологічної служби і Всесвітній день пошти. Хто має право на безоплатну правову допомогу? Що нового вніс воєнний стан у роботи Бюро правової допомоги? Що буде, коли не всі вихованці гуртка образотворчого мистецтва стануть художниками? Наш матеріал із Центру дитячої та юнацької творчості. Санітарні перевірки в Україні з 24 лютого заборонені. Але дехто сам напрошується, щоб його перевіряла Держпродспоживслужба. І хто ж це? Відповіді на всі ці питання ви знайдете в телетижневику «Кагарличина» за 8-9 жовтня. І заодно дізнаєтеся більше про земляків, причетних до професій юриста, фахівця Держпродспоживслужби і художника. Дочекайтеся і дізнайтеся. Шановні жителі міста і сіл громади, наближається зима, і нашим Збройним силам дуже доречними є такі засоби обігріву, кип'ятіння води, як пічки-буржуйки.
Їх із вживаних газових балонів виготовляє мале підприємство «Декор». «Декор» безкоштовно збирає газові балони або ж виплачує до 300 гривень за балон у разі крайньої потреби надавача. Якщо ви маєте непотрібні вам газові балони, телефонуйте 6 15 10 або 6 10 10. Мале підприємство «Декор» готове самостійно забрати в жителів балони. Нагадуємо номери телефонів 6 15 10, 6 10 10. На завершення випуску до вашої уваги пісня «Україно моя» у виконанні дуету в складі Тетяни Голдобіної та Людмили Ігнатенко. Все буде Україно!
Сонце ховає ласкаве проміння, тихо плітає гілля на вербі. Люба країно, зоре вечірня, я зізнаюся в коханні тобі. Я розмовляю з твоїми містами, наче скарби зберігаю пісні. Люба країно, ти моя мама, наче матуся, всміхнися мені. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди сміхайся мені, Україно ясна. Я зізнаюся в коханні до тебе, щиро благаю в палких молитвах, мирної тиші, блакитного неба, жовтої хвилі, достатку жита. Ти заколишеш мене на долоні, щастя побачу своє у вісні. Люба країно, я твоя доня, наче матуся, всміхнися Мені. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна. Я одягаю тебе, мов намисто, п'ю веселкову росу, наче келих вина. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна. Рідна і ніжна, світла і чиста, завжди всміхайся мені, Україно ясна. Україно.